Працівники управління карного розшуку спільно з Херсонським відділом поліції номер один вилучили арсенал зброї у місцевого жителя. Арсенал вогнепальної зброї та велику кількість набоїв він зберігав у гаражі на території домоволодіння.
Оперативники дізналися, що п'ятдесятирічний херсонець може зберігати в себе вдома небезпечні предмети. Під час санкціонованого обшуку в приватному будинку чоловіка поліцейські знайшли цілий склад зброї, а саме мисливські рушниці, пістолети, автомати в розібраному стані, магазини до них та велика кількість набоїв до різних видів зброї. Нині все це вилучено та направлено на експертне дослідження. Поліцейські встановлюють походження вказаної зброї та можливу причетність чоловіка до її збуту та його зв'язки.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Карається позбавленням волі на термін від трьох до семи років. Вирішується питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру, досудове розслідування триває.